Вся база квартир в новобудовах Житомира і на вторинному ринку дає нам можливість ефективно, якісно з нашою автоматизованою системою обслуговувати наших клієнтів, надавати їм якісну, швидку інформацію і вибирати саме найкраще, те, що сьогодні продається, допомагати отримувати кошти додаткові, якщо не вистачає, залучаючи банки-партнери, в тому числі і по програмі єоселя. Якщо вам цікаво, якщо у вас стоїть питання вигідно продати або вигідно купити квартиру або іншу нерухомість в місті Житомирі, пишіть в директ або дзвоніть. Ми знаходимося в місті Житомирі за адресою вулиця Київська, 40, офіс 203. Це новий бізнес-центр напроти універмага.